Вітаю всіх! Сьогодні будемо готувати розсольник. Ви бачите, приготувала картоплю, ложку рису помила, огірок кислий, морква з цибулею для зажарки. Розраховані на кастрюльку об'ємом три літри. Відправляємо картоплю у кастрюлю. Потім додаю рис. Одну столову ложку. Заливаю водичкою. Добавляю менше, ніж пів столової ложки солі. Отак, ви бачите, скільки ложки. І ставлю варити. Натираю кислий огірок. Картопля закипіла. Добавляємо огірочок. Натираємо моркву. Добавляємо потерту морквину. Пройшло півгодини. Дивимося, картопля наша зварилася. Ми її чуть-чуть потовчемо. Коли ми так робимо, страва виходить набагато смачніша. Добавимо сюди нашу зажарку. Ви бачите, як коли жариться морква з цибулею разом, воно виходить, зажарка має жовтий колір. Така за густиною вийшла страва. Залишаємо ще хай хвилин п'ять провариться із зажаркою. В нашій родині є така традиція хороша. На великі свята обов'язково, такі як Різдво, Великдень. Всі рідні збираються у гості за одним круглим столом. На Різдво співаємо колядки. Я дуже люблю це свято. Як мої діти кажуть, що все виховується наглядним прикладом. Колись ми вчилися цих колядок у своїх батьків, зараз діти учаться у нас.
І ось на Різдво приходили до нас у гості сестричка моя із своєю донечкою Іринкою. І вони мені подарували таку кастрюльку. Так що розсольник сьогодні у нас буде в два рази смачніший, так як готовиться у подарунку від рідних людей. Так як на вулиці зима, додали морожений укропчик і будемо подавати до столу наш розсольник. Добавляємо ще ложку сметани. Можна подавати на стіл. Сподобався рецепт? Готуйте з задоволенням. Це такі страви, які готували наші бабусі, прабабусі. Готуймо, підтримуємо наші традиції, передаваймо їх з покоління в покоління. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь. До нових зустрічей на каналі. Рецепт домашньої шинки, ковбаси домашньої і хліба все ви можете знайти на моєму каналі. Шануймося, бережімо наші традиції і передаваймо їх з покоління в покоління. Приємного смаку!